Востаннє рекорд з виконання національного гімну був встановлений в Індії. 13 травня 2013 року 121 тисяча людей заспівали національний гімн своєї країни і потрапили до книги рекордів Гіннеса. В Україні для встановлення такого рекорду обрали головну площу країни. Від Бессарабської до Європейської площі за 10 хвилин до Нового року усі євромайданівці виконають національний гімн України.
Встановити і зафіксувати світовий рекорд виконання державного гімну. Ми пробуємо це зробити 23:50. 23:50 за 10 хвилин до Нового року, коли максимальна кількість людей збереться на Майдані. Я попрошу всіх дістати ліхтарики.
З розрахунком дві людини на один метр Майдан Незалежності може вмістити близько 138 тисяч людей, що на 17 тисяч більше, ніж попередній рекорд. Рахуватимуть людей за спеціальною схемою.
Розбито на 50 секторів. Кожний сектор має свою площу. Ми будемо вводити коефіцієнт заповнюваності, це мінус палатки, мінус барикади, мінус дерева. І буде завдяки фото-відеофіксації буде визнана щільність людей на квадратний метр. І арифметичне помноження ми будемо мати, скільки буде людей в цьому квадраті. І коли ми 50 квадратів сумуємо, ми отримаємо загальну кількість.
З усіх куточків вулиці буде встановлено відеоспостереження. Результати оголосять приблизно через тиждень. Спочатку їх зафіксують у книзі рекордів України, а вже потім передадуть до Світової книги рекордів Гіннеса. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».